Готові до початку подорожі?
Так, погнали! Отже, ми взяли поїзд Сент-Пенкрас в Лондоні і доїхали в Folkestone всього за годину. Правда, ми трошки запізнювались, бо не могли знайти свою платформу, і вийшло, що в поїзд сіли за 2 хвилини до відправлення, і нам не вдалося знайти вагон, де можна зручно поставити велосипеди. Тому ми їхали стоячи і трошки втомились. Але зараз вже будемо їхати в сторону нашого кемпінгу, який знайшла Юлічка.
Ось ми приїхали в наш campsite, він називається Little Switzerland, тобто маленька Швейцарія. Позаду мене дуже гарні краєвиди, і насправді це було очікувано. Я коли знайшла цей кемпінг, там фотографії, вони дійсно виглядали неймовірно, бо там з однієї сторони вид на море, з іншої сторони вид на гори. Ну, насправді, можливо, таких кемпсайтів багато по Англії, але це перший такий, який знайшла, і він мені прям припав до серденька. От, ми сюди їхали не дуже класними дорогами, тобто були і горки вниз, і нагору, трошки було важко, але в цілому дорога нормальна, їхати можна. Кемпінг коштував для нас на одну ніч з одним наметом 35 фунтів за двох людей. Якщо ви їдете ночувати на машині, на вені або якось по-іншому, вартість, я думаю, може коригуватися. І краще за все або позвонити їм заздалегідь, або написати на Фейсбуці. От, власник дуже дружелюбний і дуже милий, типу нам все розказав, все пояснив. І він також мені відповідав на телефонний дзвінок, коли я йому дзвонила, навіть запам'ятав мене. Тому поки що нам все дуже подобається. Зараз ми розкладемо речі і підемо, подивимось на як виглядають душові і туалети. І також покажемо вам, в них є кафе, воно працює з 9 до 5, і після 5 власник сказав, що ми можемо приносити свої напої, їжу і сидіти там. Там виходить кафе, і просто сидиш і дивишся на море. І можна сидіти, пити своє вино, сидр і дивитись на море. Тому я думаю, що такий вечір нас сьогодні чекає. Ми вам все зараз покажемо. Я хочу бути такою багатою, як вони. Щоб в мене були тарілки і стульчики. І я з ними на природу їздила.
Капець, і палатка.
А для тих, хто в кемпінги ніколи не їздив, ми розкажемо вам, як ми пакувались. Раніше, якщо ми ходили в кемпінги, це було пішки, ми все несли на собі. Але іноді, коли ми приїжджаємо в кемпінг, ще треба цю дорогу додатково проїхати на велосипеді. Тому ми купили додаткове спорядження для велосипеду. І от для мого велосипеду ми купили такий багажник і дві сумки. Тобто ми цепляємо дві сумки і палатку зверху кладемо. Значить, покажу коротко, що у нас в цих сумках. Вони в основному заповнені. Чим вони заповнені? Вони заповнені спальниками і матрасами, на яких ми спимо. Вони не дуже важкі, але займають багато місця, тому зручно мати саме такі великі сумки. Дуже зручні. Значить, зверху тут у нас всякі маленькі речі, тому ми їх поки викладаємо. Якась їжа, кофти, потім це наші снеки, що ми будемо жувати. А також ми ще з першого походу собі купили такий балон, нам його дуже довго вистачає, ще тут багато газу є. Ну, як мінімум, ми на ньому робимо чай або каву. А ми взяли, до речі, чай? Не знаю. Не взяли. Ну і добре, будемо пити кип'яточок і вівсянку. І також у нас є така кастрюлька, в яку все складається, там є чашечка, ложечки, все можна їсти. І далі все інше місце у нас займає Юлічкін спальник. Ось такий гарний, з черешеньками. Потім побачите, як ми його розкладаємо. І також є у нас такі надувні матраси. Раніше ми використовували каремати, але на карематі дуже твердо спати і незручно. І ці матраси просто суперові. На них тепло, зручно, дуже рекомендуємо. І коштують такі 24 фунти. Дуже класна штука. Так, поки назад це складаємо. І також тут між сумками у нас лежить намет. Він, по суті, дуже компактний, дуже маленький. Ми ще купили ось такі резинові шнури, щоб прикручувати до багажника. Дуже зручно це все чіпляється, нікуди не падає. Зараз ми його відчепимо. І ось так швидко він у нас знімається. Хоча чіпляти його трошки довше. От, і такий у нас маленький спальник, точніше намет. І він всього на двох людей, але нас всього двоє, тому це якраз нам підходить, правда. Все. Зараз оце ми розкладаємо і побачите, як ми в таймлапсі це все розкладаємо, бо це дуже нецікаво дивитися в прямому ефірі.
Ось ми все і розклали. Зараз я вам далі покажу, що ми взагалі з собою беремо. Звичайно, ми приїхали в зручному взутті, треба мати якісь взуття на випадок, якщо ви підете в хайк. Тут у нас дуже багато гір, є море, тому ми будемо ходити, скоріше за все, якщо у нас вистачить часу, тому ми беремо зручні кросівки і також ми беремо ось такі шльопки, щоб було зручно перевдітися, швидко залазити в намет і ходити в туалет. Далі, що ми ще беремо з собою? Це у нас що? А, це куртка. Варто взяти з собою теплі речі, якусь куртку, кофту. Звичайно, варто перевірити, яка буде погода вночі, тому що зараз вдень ще можна вільно ходити в шортах та футболці, але вночі, наприклад, може бути холодно або ввечері, тому потрібно вдягатися тепло. Але також пам'ятайте, що у вас є спальники, і спальники бувають з різною температурою, температурним режимом. Ви це можете перевірити на самому спальнику. Там буде написано, скільки градусів він витримує. Наприклад, в цьому моєму спальнику можна спати до 5 градусів, плюс 5 градусів. Ну, навряд чи сьогодні буде менше, ніж 5 градусів, тому нам цього вистачить. Плюс ще ми в палаці, вітер тут не сильний, тому цього буде достатньо. Ось це наші два спальники. І також варто з собою взяти рушники. Тут, наприклад, в кемпінгу є душ і туалет, тобто можна собі піти, помитися, освіжитися. Так, що у нас ще є? Що ще? Все? І також не забудьте про засоби особистої гігієни, щітка, паста. І щоб там під мишками щось помазати, помить, бо вдруг ви зустрінете людей і будете смердіти. І, мабуть, ще одна штука. Оскільки у нас ось такі зручні матраси, дуже рекомендую їх купити, це просто game changer. Якщо ви носите з собою каремати, ну це прошлий вік просто. Дивіться, якщо ви берете каремат, вам ще додатково потрібна подушка, наприклад, надувна. Так, її потрібно ще надути, окремо спати на ній, вона спускається, вона коштує грошей. А якщо ви купуєте ось такий матрас, тут подушка зразу вбудована, інтегрована з 5G. Ви просто лягаєте і спите. Ну, я не знаю, це просто найкращий сон в моєму житті. З перспективи наступного ранку рекомендую подушку все ж таки взяти.
Я приїжджаю з палаткою, сплю на цьому матрасі, тому що це зручніше, ніж вдома. Ну і все, будемо збиратися і думати, який у нас далі план. Підемо погуляємо в магазин, подивимося, що тут є, познімаємо для вас відео. Отже, що ми зробили? Ми знайшли найближче Теско, до нього їхати 5 хвилин на велосипеді. Поїхали туди і купили собі їжі. Будемо її їсти і відпочивати. А в ту сторону, правда, було зручно їхати, бо з горки, а назад трошки під горку. Дуже тут скеляста місцевість. Тому якщо хтось раптом сюди буде їхати на велосипеді, краще їдьте на електровелосипеді. А тут же бачимо автобудинки. Тут такі більш багачі живуть. Дуже прикольно. Є також такі стаціонарні будиночки, в яких можна жити. Але більшість людей на автобудинках. Є у них розетки, розставляють свої речі і будуть відпочивати. А ми їдемо їсти.
Ми заселились в кемпінг. Ми приїхали трошки пізніше, ніж ми планували, і ми вирішили особливо нічого не робити. Завтра зранку ми вертаємось назад, бо мені на роботу на 2:30. У нас теж буде не дуже багато часу зранку, але ми зараз вирішили посидіти в цьому кафе, що вони сказали, що можна після 5-ї сюди приходити зі своїми напоями, зі своєю їжею і сидіти, насолоджуватись видами. Ми були в Теско, купили трошечки смачненького. От зараз милуємось просто природою, морем. У нас немає особливих планів, ми нікуди не спішимо. Ми не планували якийсь супервеликий хайк чи кататись, не знаю, в інше місто чи куди. Ми просто хотіли трошки відпочити, побути на природі, і мені здається, що це якраз такий ідеальний такий день, ідеальний вечір, щоб просто відпочити, щоб просто розслабитись і відійти трошечки від цього ритму Лондона. Тому що, ну, насправді ми могли цей вечір просто так само провести вдома, поїсти щось смачного, подивитись серіал і заснути. Але нащо спати вдома, якщо можна поспати з таким видом? Не знаю, як піде завтра. Можливо, ми сходимо зранку ближче до пляжу. Ми насправді намагалися сьогодні знайти підхід до нього, але дорога не дуже показується на мапі. Точніше, вона показується, але по факту ми її не дуже змогли знайти. Вот, я думаю, що ми завтра зраночку встанемо. Якщо у нас будуть сили і натхнення, ми, може, сходимо туди. Але, ну, це не прям 100%. Просто хочеться відпочити. Мені здається, ну, що це місце ідеально просто так прийти, розслабитись, полежати, поспілкуватися. Щас ми ще, може, пограємо в Румбі Куб. Отакі у нас плани на сьогоднішній вечір. Дякуємо, що ви проводите цей вечір з нами. Нам дуже це цінно. Доброго раночку. Ми вже проснулися. У нас є ще пару годин до поїзду вільних. Ми вирішили поснідати і сходити знову ж таки в те кафе, поки воно ще не відкрилось. Поснідати там з видом на море. Ми планували зустрічати світанок, але було дуже рано, 5:30, і я прокинулася, але вирішила не будити Влада, бо мені сьогодні працювати ще до 11.
А я прокинувся в 5:10 і вирішив Юлічку не будити і заснув.
От, тому <laughs> зараз 8, і ми не встигли сходити до моря, але ми встигнемо поснідати. Кипятить воду поглядом.
Що знати, яке чай.
Ми прийшли снідати.
Макхофе і вівсянка готові.
Вівсяночку такого.
Так, все, будемо снідати з таким видом. З таким же, як і вечеряли. О, так гарно. Поїзд у нас в 9:56, тому починаємо збиратися.
Ну що, ми зібрались, а Влад робить останню маніпуляцію з рюкзаками, і ми вже готові їхати. Так і завершиться наша сьогоднішня міні-міні подорож. От мені треба бути на роботі через декілька годин, тому ми їдемо в Лондон, в душ, і все, і готові. Ну, от і закінчилась наша подорож, міні-міні подорож до Фолкстона. Ми просто з'їздили в кемпінг, відпочили, перезарядились на один вечір. Але це було класно. Рекомендуємо вам також це робити. Просто подорожуйте, їдьте кудись, а не сидіть вдома. Нам було все дуже класно. Дорога назад була трошечки стрьомна, і враховуючи, що в мене немає спеціальних рюкзаків на мій велосипед, і я просто прив'язала звичайний, то ну, це було трошечки небезпечно, він з'їжджав, але все добре, ми вже на станції, за пару хвилин має бути наш поїзд, і ми закінчуємо нашу подорож. Гарного всім дня! Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.